Аму Мом. Справжнє ім'я Олена Кравченко. Це сучасний автор і мудрець, яка здобула популярність завдяки своїм книгам і цитатам про саморозвиток, духовність і внутрішню гармонію. Її роботи включають такі книги, як «Ключі до безкінечності», «Дзен-карти для відповідей на будь-які питання», «Енергії Дзен для самозцілення, творення та рівноваги», «Що випромінюєте, те й отримуєте», «Мудра книга відповідей на ваші питання» та багато інших. Про що ви думаєте, те й відчуваєте. Що відчуваєте, те й випромінюєте. Що випромінюєте, те й отримуєте. Стіни твого розуму – це межі твого світу. Будь-який стан – це думка. Не подобається стан – зміни думку. Дивлячись у вічі іншому, ти дивишся у вічі собі. У жодному з місць і в жодній з речей ти не побачиш того, чого немає в тебе всередині. Диявол – зручне слово для тих, хто не хоче брати відповідальність за темряву у власному розумі. Все, що з'являється у твоєму житті, є відображенням чогось, що відбувається всередині тебе. Якось ви зрозумієте, що ваша справжня велич починається там, де закінчується ваша гординя. Думка – початок всього. Людина неспроможна керувати думками, але може вибирати, на яких зупиняти свою увагу. Увага – ключ до творення. Дозвольте непотрібним думкам відлітати, як летить вітер, а на потрібних зупиніть увагу. Головна справа вдосконалення – працювати над увагою.
У кожного має бути свій затишний куточок, свій особистий простір, де ми набираємося сил, де можна побути в тиші та відновитися. Розум у всьому бачить те, чим наповнений сам. Будь-яка негативна ситуація у взаєминах з оточуючими людьми – урок, який розповість про ваші власні, часто неусвідомлені установки. Спостерігай свою думку. Про що думаєш, набуває форми. Не суди за сказаним. Сказане – лише емоція, настрій. Не суди по несказаному. Несказане – страх бути незрозумілим. Не розумом слухай, він завжди сперечається. Серцем слухай, воно найкращий порадник. Немає долі окремої від вашого розуму. Ваш розум і є доля. Доля та суддя, що штовхає вас то в пекло, то в рай. Налаштувавши розум, налаштовуєш долю. Щоб почути іншого, спершу треба замовкнути самому, своїм переконанням, принципам, страхам, очікуванням, вимогам, усьому, що кожної миті говорить у нас. Мир приходить у душі людей, коли вони усвідомлюють, що зовнішнє – це прояв внутрішнього. Знайшовши любов у собі, виявиш її повсюди. Твоя думка про людину складена з того, чим ти наповнений сам. Ніколи не впадай у відчай, що б не трапилося, як би важко не було, пам'ятай, треба зробити крок, і ще один крок. Якщо знадобиться, то знову зробити крок. Ці кроки ведуть тебе туди, куди бажало йти серце. Головне, не зупиняйся, роби кроки, навіть коли не бачиш, куди йти, все одно йди.
Тільки ти вибираєш, де зупинитися, тому рухайся, доки не опинишся там, де захочеться залишитися. Вас ніхто не може образити без вашої на те згоди, адже причина образи – думки, а вони лише у вашій владі. Слідкуйте за вашою мовою, вона є показником того, що вас наповнює. Подивіться уважно на того, хто з'явився поряд із вами. Він – це одне з ваших «я». Хвилина примирення коштує більше тисячі років боротьби за істину. Засуджуючи щось, знай, засудження рівносильне питанню, яке ти задаєш Всесвіту. Ну як же так можна? І ти обов'язково отримаєш відповідь, яка стане твоїм досвідом. Кожна людина у твоєму житті – вчитель, і кожен зустрічає вчителя згідно стану своєї свідомості. Запитай себе, чи є радість та легкість у душі від того, що я роблю? Якщо ні, то шукай помилку. Немає ні кращого, ні гіршого шляху. Є лише твій шлях, по ньому і йди.